На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник. Доброго ранку. Увесь світ відсвяткував Великдень. У цей день християни згадали перемогу Христа над гріхом та смертю. Перемогу, яка звільнила людство від рабства дияволу і відкрила для кожного з людей шлях до порятунку. У святі Великодня зібрана вся суть християнського вчення про спасіння. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Великдень – перехідне свято, і його дата для кожного року окремо обчислюється за місячно-сонячним календарем. Цього року Воскресіння Христове весь християнський світ святкує одночасно. Такий збіг пасхалії різних християнських конфесій відбувається раз на кілька років. Великдень не пройшов спокійно. У Добропільському районі Донецької області бойовики обстріляли українських десантників, які несли службу в зазначеному районі. За повідомленням групи «Інформаційний спротив», обстріл провели бойовики, які під'їхали на мотоциклах.
Українські десантники відкрили вогонь у відповідь. За попередніми даними, один із нападників був поранений. Він і ще двоє бойовиків були затримані військовослужбовцями і передані правоохоронним органам. З боку десантників потерпілих немає.
А у Слов'янську сепаратисти викрали активістку жіночої сотні Майдану. Сепаратисти звинувачують активістку Ірму Крат в тортурах антимайданівців та розстрілі Беркута. Журналістів привели до жінки, в якої був пакет на голові, і, вказавши на неї, заявили, що вона була в жіночій сотні на Майдані. А в Слов'янськ вона приїхала, щоб шкодити. Після цього Крат забрали у невідомому напрямку. Самопроголошений мер Слов'янська ввів комендантську годину. В'ячеслав Пономарьов оголосив про введення в місті комендантської години з 24:00 до 6 ранку. Про це повідомляють місцеві журналісти. За їхніми словами, комендантську годину введено з 20 квітня у зв'язку з нічною перестрілкою на околиці міста. Контрадмірала, який зрадив Україну, Володимир Путін призначив заступником командира Чорноморського флоту Росії. Про це повідомила прес-служба Кремля. Тим же указом Путін звільнив контрадмірала Ігоря Смоляка від посади командира 36-ї дивізії надводних кораблів Тихоокеанського флоту і призначив його начальником Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова. Нагадаю, раніше контрадмірал Березовський був командувачем військово-морськими силами України, але 2 березня присягнув Росії. Влада Києва заявила про відсторонення його від обов'язків командувача, а прокуратура почала перевірку діяльності Березовського.
Сувенірні магніти, календарі, прапорці і безліч іншої євромайданівської символіки без авторських прав і дозволу на торгівлю продукцію продають просто на місці, де розстріляли Небесну Сотню. Від камери продавці ховаються, поза очі кажуть, треба заробляти хоча б і в такий спосіб.
Буквально 2 місяці тому на цій вулиці снайпери розстріляли десятки мирних активістів. Сьогодні тут заробляють гроші, продаючи сувенірну продукцію з зображеннями тих часів. Сувеніри, магніти, календарі, стрічки, шарфи, шапки і безліч іншої патріотичної продукції з зображенням подій Євромайдану. Її без жодних дозволів і прав продають на вулиці Інститутській, а нині Героїв Небесної Сотні. Буквально кілька метрів від цих розкладок розстріляли людей. Зараз тут продають квіти для їхніх же меморіалів. Побачивши нашу знімальну групу, продавці поводили себе типово, розуміючи, що порушують усі норми, як юридичні, так і моральні. Скажіть, а вам не соромно заробляти на чужому горі? А у вас є авторське право на ці фото сувенірні?
Вибачте, я просто це не моє.
Пожалуйста, не снимайте мене, хорошо? Я эти фотографии не делаю, я просто продавець. Я тут стою і зарабатываю собі на хліб. Хто їх делає, я не знаю.
Жодних авторських прав на фотопродукцію, яка розміщена на сувенірах, цей молодик не має, так як і десятки таких же, як він. Фото з цих календарів зроблені буквально на передовій. Леонід Алєксєєв, професійний фотограф, на Євромайдані знімав з перших днів. У найстрашніші дні фотографував під кулями.
Все знімав, як палили, як стріляли навіть. Сталося так, що був на лінії вогню, коли одна із куль, не куля, 12 калібру, попала з боку від мене в жінку в груди.
Свої роботи виклав у соцмережі, аби люди побачили правду. Про жодні авторські права тоді навіть не думав.
Авторські права я в цей час ніколи не думав про якісь авторські права, але це зрозуміло, що кожна робота виконана кимось, вона вважається авторською роботою. Але я акцент не ставив на цьому. Для мене було важливо для те, щоб люди побачили і зрозуміли, що відбувається на той час, а не те, що це моє і нікому не дивиться, нікому не бачиться.
Те, що зараз на його роботі і на роботі його колег заробляють усі, кому не лінь, майстра обурює, однак, каже, діло совісті.
У мене в голові не вкладається, щоб я ходив, продавав свої знімки для того, щоб люди ними потім якимось чином торгували, як якісь магнітики там Які-то брілочки. Ну, я про це навіть, мені в голові не вкладається, як це можна робити.
Таку мораль мають не всі. Сувенірну продукцію з євромайданівськими фото активно продають на Інститутській, Майдані Незалежності і прилеглих територіях. Самооборона багато разів виганяла таких комерсантів, однак, кажуть, злітаються, як бджоли на мед.
Я би не знав би, що я би зробив би з ними, що таке вони продають. Це великий гріх, в першу чергу, а по-друге, Бог ним вдячний. Ми стільки разів з ними говорили, ним це не доходить. Кому війна, а кому
Так воно і є. Де є попит, пропозиція не забариться. Туристи не знають, де купити ті ж квіти, а сувеніри беруть як пам'ять про героїв України, хоча таку торгівлю і не вітають.
Наверное, плохо, что кто-то здесь гиб, а кто-то на этом просто зарабатывает деньги сейчас.
Дуже сумно до цього ставлюсь. Однак прийшлось купити, бо я тут ненароком. Тому я вважаю, що я б це запретила.
Їх можна вигнати, не купувати чи просто як міліції?
Розумієте, це так само, як навчити людей не викидувати окурки. Ну, я не знаю, це кожен з себе повинен починати.
Окрім совісті й авторського права, це ще й незаконна торгівля. Однак жодного правоохоронця у самому центрі міста ми так і не зустріли. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У метро Дубаю з'являться кінотеатри та бібліотека. Кожна станція буде присвячена певному виду або напряму мистецтва – музиці, живопису, фотографії, сучасному мистецтву та ісламській каліграфії. Також на одній із станцій буде створена електронна бібліотека. У метро будуть проходити світлові, музичні і 3D-шоу. Завершити роботи планується до березня 2015 року в рамках підготовки до художньої виставки «Арт Дубай 2015». Нагадаємо, дубайське метро складається з 49 станцій, розташованих на двох гілках. Потяги повністю автоматизовані і управляються без машиніста. В Україні відзначають обливаний понеділок. За стародавнім звичаєм, на наступний день після Великодня хлопці обливають самі себе та дівчат водою. Це символізує весняне очищення. В наші часи звичай набув розважального характеру. Іноді дівчина має встигнути віддати парубкові крашенку, щоб він її не облив. Буває так, що дівчина тримає крашенки десь за пазухою, а хлопець має їх відібрати. І це всі новини на цю годину. Будьте з нами, не прощаємось.